Ти давній відомий антитрампіст, ти навіть зараз ввів новий термін «Трампутін», так? Це твій термін? Ну, я в тебе чула.
Ну, мій
І, і знаю, що ти все стараєшся передбачати за найгіршим сценарієм. Це теж твоя фішка. Чого нам від Трампа чекати?
нічого.
Нічого хорошого чи взагалі нічого?
Взагалі нічого не чекати. Він може зробити все, що завгодно. Вони дуже схожі, Трамп і Путін. За інших обставин вони просто б, я не знаю, одружилися б. Ну, ментально. Щось таке є.
У мене асоціація теж така сама.
Ну, а,
Не знаю, хто там буде в весільній сукні, до речі, хто,
ось хтось надіється на Трампа, а я надіюся тільки на Путіна. Я надіюся на те, що Путін настільки вже в космосі власних амбіцій і живе, живе настільки в уявленні, що він переможець, що він буде висувати такі умови і Україні, і Європі, і Америці, що на них просто навіть Трамп, який прагне з ним обійматися, навіть він не зможе на це піти, просто це буде занадто. Ось я надіюся на маніакальну таку складову характера руського фюрера, яка просто буде брутальна, тобто не можна буде, буде проковтнути те, що він робить. Це може бути абсолютно страшні речі, насправді.
наприклад.
Ну, я не знаю, що, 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 все, що завгодно. Я думаю, що Трамп залюбки е, погодився б навіть на те, щоб України не було в принципі. Йому на цю Україну абсолютно байдуже. Байдуже це, це найм'якіший просто такий варіант.